Я не хочу хвалитися, але я була колись давно на морі і їла на пляжі самсу. Я нею не отравилася, але і мені було смачно, і зараз я приготую таку ж саму. Для тіста сіль з'єднала з водою та борошно, замісила туге тісто. Розділила тісто на чотири частини, розкатала у тонкий пласт, змащую тісто маслом та накриваю наступним шматком тіста і знову змащую маслом, скручую в рулет та кладу у морозилку. Для начинки я обрала яловичину, нарізаю на маленькі шматочки та цибуля, трішки сала, посипаю спеціями, це сіль, перець чорний, коріандр та часник. Начинка готова. Витягаю тісто з морозилки, нарізаю на дванадцять шматочків, розкатую тоненько, на серединку викладаю дві столові ложки м'яса та заліплюю трикутничком, як я показую на відео. Тісто гарно піддається, тому проблем з ним не буде. Змащую самсу зверха жовтком, зверха прикрашаю чорним кунжутом і в духовку. Поціновувач моєї кухні сказав, що смачно, мама, готуй ще. І я обов'язково ще приготую.